Якщо ти не знаєш, як робити ось таке завдання, як рахувати визначений інтеграл, все, що потрібно, це знати формулу Ньютона-Лейбніца. В принципі, в цьому завданні це і сказано, що нам треба використати формулу Ньютона-Лейбніца. Що таке взагалі інтеграл? Ми дивимось, ми рахуємо кількість первісних на якомусь проміжку. У нас проміжок від 1 до 2, і там є якась кількість первісних, тому що, як я вже казав, якщо ми з вами проходили цю тему, якщо ви у мене на уроках були по цій темі, то первісних буває багато. Похідна одна, а первісних буває багато. Тому, що ми робимо? Оця приписка dx і оцей інтеграл. Для НМТ потрібно запам'ятати лише те, що якщо воно є, це означає, що ми не знайшли первісної. Тому перше, що ми робимо, шукаємо первісну. І ось, до речі, формула Ньютона-Лейбніца, яку ми зараз використаємо. Первісна від 6х квадрат це буде 6 помножити на х у кубі поділено на 3 за ось цими формулами. Далі, наступним кроком ми робимо це скорочуємо трійку і шістірку на трійку. Тут одиничка залишається, а тут 6 поділити на 3 – двійка. І залишається у нас 2х в третьому. Коли ми вже порахували первісну, ми ставимо наш проміжок від 1 до 2. І далі наступним нашим кроком буде використати саме формулу Ньютона-Лейбніца. За цією формулою ми спочатку підставляємо кінцеву точку, в нашому випадку це двійка, замість х, тобто буде 2 помножити на 2 у третьому. Від цього віднімаємо 2 помножити на 1 в третьому. Тобто ставимо початок. Віднімаємо від кінця початок і рахуємо кількість. 2 в третьому це буде у нас 8. 2 помножити на 8 це у нас 16. 1 в третьому це 1, 2 на 1 це буде 2. 16 мінус 2 це буде 14. І обираємо правильну відповідь Б. Це означає, що на нашому проміжку від 1 до 2 функції 6х квадрат, таких у нас первісних є 14 штук.